Итак, всем добрый ранок, ребята, с вами, как обычно, Вова Кент. Добро пожаловать на новое видео, новую серию про Бру... Бл... Брукхевен другого сезону. І так, друзі, дивіться продовжую серію про Брукхевен, от сказки може дивіться. Офигеть, Брукхевені нова, нова. Я тачку хочу нову. А, нові три тачки, бо тут кожен день. О, новий скін. <laughs> Це що за придурок? Дивіться, ребята, один чел заїхав, два чела заїхав. А, ні, два. Дебіли, от дебіли. Вони заїхали прямо в <laughs> поліцейський участок. Дебіл і дебілка. От нормальні, друзі, оцей ролик буде на канал, можете дивитися в описанні. Не, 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 злиться, злиться. Ха-ха. Офигеть. Офигеть. О, нова тачка. Да, є. Дві зразу. А в мене та червона. О, да, поїхав та червона. Залишилась в мене чи ні? Є. О, в мене машина червона є. Я цю виграв. Друзі, хто до предыдущу дві серії, той вісімнадцять сімнадцять серії, там як я виграв цю червону машину на каналі, можете на... приходити і там дивіться, ну, десь шістнадцять, сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять або вісімнадцять, або, ні, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, або дев'ятнадцять серії виграв ту тачку. Можете ссылки в описанні, таку тачку виграв. Там було палатки, я цю машину виграв, і ще в мене дом є. Піпець, у мене червона машина. Є, оце прикольно. Так, що тут у мене? Сказав Брукхевен, може три машинки є. А ну-ка, що це? Так. Офі... Офигеть, ще одна крута тачка. Ёпкал меня на шею. Кабриолета не було в Брухле... Брукхевені, а в Метро Сіті був. А ну-ка прокатимося. Офигеть, у мене три машини колекцію. Офигеть, у мене кабриолет. Так, що тут у мене? І така тачка є, серйозно, диви. Офигеть. О, кто-то там целуется. Ребята, це я вирішив на, ну, ви на каналі дивіться, хто там. Що там було?
О! О, такої тачки не було. <laughs> От такої машини не було в Брукхевені. Серйозно? Я їду. О, давай пранканем поліцейських. Зараз я їм бомбу кину. Зараз я йому бомбу кину. О, тачка при... <laughs> під'їхала. Давай за- подзвоним. Я мель- маленький удаленький. Так, їдем. Так, не мені не піде за за тачка. Ай, к-к-к. <laughs> Пусть доганяє. Блін, мене. О, дивись, зараз піде. Ну, ну, ну. А, зараз погоня. Погоня буде. Уйди, уйди. Блін. Зараз я затримаю того поліцейського. Де він? Де він? Де він, блін, я його не бачу. Хто? Серйозно, це... Угу. Це класний дом. Мгм.
Серйозно, ребята, ви не бачили, що сейф хранять в туалеті? От туалет он сейф. Я таке не бачив. Сейф хранять біля каміна або к- цього під картиною. <laughs> Ребята, оце не дивіться, блін, просто.
Про, про.
<laughs> Девку скинув. Вот буду я знать. Блять! Не-не-не-не-не, я не буду. Ребята, сорян, я за- за- случайно обза- о, матюк- матерился. Фух, смотався.
шістнадцять минут уже. Класс. Ой, просто.
О, скільки? дев'ятнадцять минут вже долетіти. Ой. Блін, я телевізор забув виключити вночі.
Так, ребята, вон бачите. Друзі, хто хоче зі мною грати в Брукхевен, то пишіть коментарі або в Метро Сіті. Я можу добавлю, друзі, в Роблоксі. Е, Першим і другим аккаунті добавлю для вас. Пишіть коментарі ваш нік, я вас сто відсотків добавлю в Роблокс. Ну, добавлю друзья в Роблоксі. І будемо вместе грати. Якщо будете писати мені, якщо дівчата будуть писати мені, е, будеш моїм па- хлоп- па- хлопцем чи парнем, то не пишіть, у мене є. Ребята, я вам розкажу, у мене тут в ігрі е, дівчина і жена, дружина є. Понімаєте? Будемо просто друзями і все. Отак. Бо я не хочу свої з- м, зміняти, бо тому що бо в мене друг слідкує, бо я не хочу це робити. Отак, ребята. Пишіть коментарі, кого добав ваш нік, то добавлю в Roblox. Друзья. У мене куча роликів по, по Роблоксу, там десь триста тридцять дев'ять вроде бы, ну да, плюс-мінус. А в Майнкрафті там двісті десять відео там про них записано, бо це у мене це кожен день виходить тисяча триста з чим-то відео у мене. тисяча. Там музика, пісні виходить даже. дев'ята нуль п'ять, о, зараз я запишу ролик не вийде. Сюда загинаємо. О, ідеально запаркувався вон. Ідеально. Друзья, пам'ятаєте цю мою тачку, яка мене виграла от тих палатку? От там в цьому зданні, ні, от то здання не було, там палатки були. І цю машину виграв, і дом. Офігеть, у Брукхевені все змінилось, чим Метро Сіті. Йоперний театр, це Макдональдс. Ні, бургер, Бургер Барн. Даже от так же оцей, блін, готель. Аеропорт чи... Аеропорт тут рядом є. Ой, даже аеропорт змінився. А що там поліція робить? Я спокійно.
Так, закри... Закрито. Сьогодні не, не робота. Не, ра... не працює. Поліція... Ой, блін, магазин заїхав. Друзі, а хочете лайфхак, як машина заїде в магазин зараз? Попробую, чи заїду? Чи працює. Друзі, а хочете в рубрику, називається лайф... лайфхаки Робоксу, Роблоксу і по Майнкрафту. Я розкажу лайфхак. Зараз це перший лайфхак покажу, дивіться. Упс! Заїхав. Покажу лайфхаки по, ро- по, по Брукхевену, Метро Сіті покажу, по Роблоксу даже лайфхаки і по Майнкрафту покажу лайфхаки, як, е, як проникнути в здання, як проникнути в магазин, на машині можна проникнути. Не везде, я вам розкажу лайфхаки. Ну так, друзі, бачите. Живу в Брукхевені, он народився в Брукхевені, он приїхав в своє місто, ну, село. Ну, приїхав в М- е, в Брукхевен. Переїхав в Метро Сіті, бо в Метро Сіті в мене там робота, сім'я в мене є, і все. Скучив по Брукхевену. Друзі, хочете більше роликів по Брукхевену, то ставте лайки або більше коментарів. Ютуб пише. І, до речі, друзі, пишіть коментарі, кого додати в Роблокс. Нік пишіть. Та блін, ну ти дівка, ти, ти здавайся, я не хочу бути. Брукхевені, блін, я не хочу. У мене машина щ- мозку. Друзья, хоч церква где-то там. О. Там. Блін, за зданием. Зараз я покажу, де церква. Хто не бачив церкву. Мою в'їзд там. Блін, поліція їде. Десь тут. О, да. Оце церква, там вона жениться. Отак. Ну що, друзі, вам подобалася, сподобалася серія про Брукхевен, то поставте лайки. Більше роликів буде Брукхевен, пишіть коментарі. Ну що, друзі, подпишіться на канал, ставьте лайки, я на машині йду. На канал ставьте лайки і нажміть на колокольчик, не пропустите ролики в кожен день. Ну а що, з вами Вова, нова моя машинка, яка вийшла на якоїсь серії. Ми увидимося на наступних відео. Всім покеда, всім гарного дня. Був з вами Вова Кент. Всім адіос, пока.